Добрий ранок, банда. Не знаю, хто це придумав, це після шашлів виходити на роботу. Після шашлів треба ще день-два відлежуватися, віддихати. А ми на роботі. Ну, Альона ні. А я да. І це мене більше всього бісить. Коли хтось сидить вдома, а ти працюєш. В общем, ви поняли, да, яка схема і система. Я маю в виду стосовно коментарів. Мені б дуже б хотілося б почути ваші відгуки, ваші там коментарі стосовно розпаковки, що кому понравилось, що кому не понравилось, та й взагалі, ну взагалі, як обычно. Але ж із-за того, що в кадрі діти, бачите, воно автоматично це YouTube все виключає. Ну не знаю, ще мама викладе відео, може, в неї там буде не так. От. Та хоча теж заблокує. Все время, де попадаються діти, то воно оце ж блокує коменти. Та й таке. От. Але хочеться, у нас же ж і Саньок часто в кадрі от, буває, потім якось виділяєш, убираєш. Ваня постійно присилає там з Польщі відоси, ви ж його знаєте, помните. От, то я думаю, що можна буде все-таки їх раз в тиждень, хай воно буде без коментів, але ну, там цікаві відео бувають. От. Так що якось це. А стосовно розпаковки, то давайте сюди під це відео та й розпишете, напишете, кому що. От. Кому понравилось, кому не понравилось. І там же ж, я не знаю, мама зробила ссылку в описанні і в себе, каже, зробить. І я, якщо пойму, як це воно робиться зараз, поки сижу, жду Луку, п'ю кофе, то може і тут вставлю ще на всяк про всяк, щоб ви ж не потерялися. Ой. Короче, отак от. Не можу проснутися сьогодні. Мені так б хоча б поспати б до обіду, я потім би міг би і поробити часов до 3 дня. <laughs> Ви думали до 12 ночі? Ні, ні. Часиков так пару міг би поработати, якщо б поспав би до обіду гарно, потім поїв би, потім би полежав, а потім би, може, ще б щось би зробив. А так оце не можеш просто дупля отбити, де ти знаходишся, таке, знаєте, просто в якому пространстві. В кабінеті, я то бачу, що я в кабінеті, але як я сюди попав, я щось не помню. <laughs> Ладно, давайте, пишіть сюди, в общем.